Ім'я Дец, як і споріднені з ним імена Децько, Децик, Децько, в Україні письмово засвідчуються упродовж 16-17 століть. Наприклад, у 1563 році Децько згадується в місті Кременець, Децько Каптурович, у 1552 році в місті Вінниця, у 1620 році Децькалюка, в місті Старий Остропіль, у 1620 році Децько Кириш, в селі Кривін. У реєстрі війська Запорозького 1649 році ім'я Дец згадано всього один раз Децик, двічі Децько, також двічі, а варіант Ц один раз. У Воловецькому районі на Закарпатті з початку 17 століття існує село Децьковиця. Правдоподібно, ім'я Дец, як і перераховані вище його деривати, має те ж походження, що й болгарські розмовні імена Десо, Десо, Деско та хорватське розмовне Десо, тобто Десимир. За Р. Осташем, ім'я Дец може бути пов'язане з іменами Дам'ян, Діонісій чи Денис, схожі на Дец імена Дац, Лех, Рац, Хоц, Цех, Чех.